Це замок Любарта, який знаходиться в Україні у місті Луцьк Волинської області. Це той самий замок, який зображено на двохстах гривнях, а саме там зображено верхній замок, який прекрасно зберігся до наших днів. Хто поліз в гаманець перевіряти цю інформацію, поставте, будь ласка, лайк або напишіть комент. У дві тисячі одинадцятому році у всеукраїнському конкурсі «Сім чудес України. Замки, палаци, фортеці» він зайняв перше місце у категорії замки. Замок Любарта також називають Луцьким замком від назви міста, а також він має назву Верхній замок. Спочатку існував не один, а два замки – Верхній та Нижній. Нижній замок був збудований ще за часів Київської Русі і був повністю дерев'яним. Луцьк як місто був оточений оборонними стінами Нижнього замку. Від Нижнього замку на цей час залишилися руїни. Вціліла лише одна єдина будівля – вежа князів Чарторийських. Цей замок є пам'яткою архітектури та історії національного значення. Також це один з найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. Луцький замок було збудовано на місці невеликого поселення, що виникло ще в далекому десятому столітті та розташовувалося на острові серед боліт, в місці, де зливався Стир і його маленький приток Глушець. Літописний Лучеськ, тодішня назва Луцька, з його фортецею вважають дітищем Володимира Великого. Він не був таким могутнім і обороноздатним, як у часи литовських князів, однак, попри це, у тисяча шістдесят дев'ятому році зумів витримати облогу польського війська під час походу на Київ короля Болеслава Другого Хороброго. В Іпатіївському літописі згадки про Луцьку фортецю датовані тисяча вісімдесят п'ятим роком, коли під час міжусобних воєн Володимир Мономах узяв у полон матір та дружину князя Ярополка, який в той момент вирушив по військову допомогу до Польщі. Історія замку налічує близько шестисот років і шести періодів будівництва. Будівництво верхнього замку розпочалося за наказом великого литовського князя Любарта. За його правління відбулося два періоди будівництва, які були розпочаті приблизно в тисяча триста сороковому – тисяча триста п'ятдесятому, а завершилися в тисяча триста вісімдесят п'ятому році зі смертю самого Любарта. Однак повністю його задум був втілений лише в часи правління князя Свидригайла. Деякі елементи, наприклад, висота веж, ще змінювалися протягом наступних століть. Попри те, що будівництво здійснювалося за єдиним проєктом, навіть сьогодні можна прослідкувати, як готіка змінюється пануючим на той час у Європі Ренесансом. З тисяча триста вісімдесят п'ятого року у двох замках, верхньому та нижньому, зосередилися усі органи управління Волинським князівством – законодавчі, виконавчі, судові, церковні. Це також був престижний район проживання, де мали власність лише багаті міщани, представники влади та духовенства. Після смерті Любарта великим князем стає його син Федір Любартович. На часи його князювання припадає третій будівельний період, який реалізовується у кілька етапів.
У тисяча триста вісімдесят сьомому році литовський князь Вітовт разом із сім'єю, князями, боярами переїжджає до Луцьку. З тисяча триста дев'яносто другого року Луцьке князівство переходить до нього навічно. В той самий час він став великим князем литовським. За його правління Луцьк мав статус неофіційної південної столиці Литви. За третій період будівництва верхній замок постав у цеглі. Північна і східна стіни домурувалися, а в місці їхнього стику звели владичу вежу. Всі три вежі накрили гонтом. Це такий покривельний матеріал у вигляді клинчастих дощечок. Також на території замку знаходився князівський палац, який згодом, як замок, став королівською власністю. Над південною частиною залишків палацу було споруджено приміщення судової канцелярії, про яке вперше згадується у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. У тисяча чотириста двадцять п'ятому році в Нижньому замку розпочинається будівництво дерев'яного костелу Святої Троїці. Особливої слави Луцький замок здобув у п'ятнадцятому столітті, коли тут відбувся один з найбільших дипломатичних форумів середньовічної Європи – з'їзд монархів тисяча чотириста двадцять дев'ятого року, який мав на меті розв'язати політичні та економічні питання Центрально-Східної Європи. До Луцька тоді з'їхалися королі, імператори і високі посли з багатьох держав, де серед інших питань розглядалася можливість коронування Вітовта на литовську корону. Це загострило відносини з польським королівством. Вскорі, в тисяча чотириста тридцять першому році, Вітовт помер, так і не ставши королем, а важкий спадок непростих відносин з Польщею перейшов до його наступника Свидригайла. Замки неодноразово підлягали нападам. Так, у тисяча чотириста тридцять першому році під час Луцької війни замки витримали облогу військ політичних противників великого литовського князя Свидригайла. Складна політична ситуація призвела до того, що Литва розділилася на два князівства – власне Литовське та Луцьке. За період з тисяча чотириста тридцять четвертого по тисяча чотириста тридцять дев'ятий рік замки неодноразово переходили то князю Сигізмунду Кейстутовичу, то Свидригайлу. Незадовго до своєї смерті Свидригайло розпочав четвертий будівельний період, в який проводилися будівельні роботи у Верхньому замку. У цей час добудували та укріпили стіни замку. Був закладений додатковий ряд аркоподібних бійниць для вогнепальної зброї. Також було встановлено додатковий ярус дерев'яних галерей для обслуговування нових бійниць. Стирову вежу було домуровано до рівня інших. Якийсь час ця вежа носила назву Свидригайлова вежа. За час його правління замок завершили реконструювати, і він став на дев'яносто відсотків таким, яким ми бачимо його зараз.
На тисяча чотириста сімдесят третій рік Нижній замок, на відміну від верхнього, лишився дерев'яним. Так як в другій половині п'ятнадцятого століття загострилася небезпека від турецько-татарських набігів, а в тисяча п'ятисотому і тисяча п'ятсот другому роках Луцьк постраждав від нападу Орди. Постала нагальна потреба для якнайміцнішого укріплення волинських замків. Вже з тисяча п'ятсот другого року починаються масштабні роботи у Луцьку. Дерев'яні укріплення нижнього замку почали замінювати на цегляні мури. Товщина стін становила від одного і семи до двох метрів. Таким чином, із восьми веж нижнього замку чотири були мурованими. Це вежа Чорторийських, Свинюська, Четвертинських та вежа Архімандрича. А чотири лишилися дерев'яними – Воротня, Перемільська, Пінська, Владик Волинських. Упродовж шістнадцятого століття замкова територія була досить забудованою і містила зовсім мало вільного місця. Головними частинами верхнього замку були владичий двір, собор з цвинтарем та князівська територія, на якій стояв палац. Територія нижнього замку була щільно зайнята шляхтицькими дворами, яких у середині століття було більше п'ятдесяти. На території було три вузьких вулички, на яких стояло кілька православних церков та кафедральний костел Святої Трійці. Тут проживали різні урядовці та духовенство. Біля підйомного мосту, який вів до воротньої вежі верхнього замку, знаходилася дерев'яна вежа нижнього замку всіх владик Волинських. Вона використовувалася для допиту злочинців, яких засуджував громадський суд. Біля цієї вежі було місце, де страчували засуджених. В цей час мало звертали увагу на обороноздатність замку. Основною причиною такого занепаду є те, що в цей час Луцьк вже не був прикордонним містом. Ще однією причиною занепаду стало зловживання старост та урядників, які привласнювали кошти, призначені на його утримання. Це призвело до зниження обороноздатності. Так, у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році козаки Северина Наливайка захопили Луцьк і стягнули велику контрибуцію. Отже, функції замку із оборонних перейшли в адміністративно-судові та духовні. П'ятий будівельний період прийшовся приблизно на сімнадцяте століття. В цей період були добудовані стирова та в'їзна вежі ще одним ярусом. Реставровано мури між в'їзною та владичою вежами. В західній половині північного муру над нижнім рядом аркових далекобійних бійниць було влаштовано ряд з чергуванням щільноподібних та аркових бійниць ближнього бою. В цей час також зазнав змін і нижній замок. Почалася активна перебудова палацу і доповнення його кельями і костелом. Новий корпус замінив собою частину мурів замку. Те саме відбулося із шматком стіни, який з півдня примикав до в'їзної вежі нижнього замку. Орден єзуїтів, що прибув до Луцьку у той час, почав зводити ренесансний костел. Це кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла, який було зруйновано у тисяча сімсот двадцять четвертому і знову відбудовано у тисяча сімсот тридцятих роках. Костел єзуїтів почали будувати на місці в'їзної вежі Луцького замку так, щоб він замінив собою ділянку стіни замку. Головний фасад костелу опинився біля в'їзних воріт. шістнадцятого липня тисяча шістсот шістнадцятого року відбулося закладення наріжного каменю підмурків костелу. З цього моменту і розпочинається його будівництво. Трохи пізніше за ним був збудований колегіум, західна стіна якого замінила частину мурів нижнього замку. Південна стіна костелу і колегіум мають бійниці. Таким чином, оборонна функція замку не була порушена. Про костел святих апостолів Петра і Павла та його таємничі підземелля незабаром вийде окреме відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. На вісімнадцяте століття прийшовся шостий будівельний період. Так як замок практично втратив оборонну функцію та внаслідок жорсткої релігійної боротьби замок вже не міг бути стабільною духовною столицею Волині. Це призвело до занепаду обох замків, але нижній замок мав ще досить добрі мури. Після пожежі тисяча сімсот вісімдесят першого року замки вимагали реконструкції, тож староста Юзеф Клеменс Чарторийський почав перебудови. Виїзна вежа верхнього замку дещо змінила свій вигляд. Входи, які розташовувалися високо над майданом, було замуровано. Натомість частину валу забрали і зробили один великий вхід до замку у цоколі вежі. Тобто вхід суттєво понизили. Збудували новий мурований міст зі склепінчастою аркадою. Саму вежу підсилили потужними контрфорсами. Так що старі контрфорси частково увійшли до нових. На місці князівського палацу збудували приміщення канцелярії, куди перенесли архівні судові книги із кафедри Івана Богослава, яка постраждала у пожежі. Мури нижнього замку також постраждали від пожежі, тому три з чотирьох веж почали розбирати. Фактично в цей час нижній замок припинив своє існування, а верхній замок надбав вигляду, яким і дійшов до сьогодні. Після третього поділу Польщі Луцьк опинився у складі Російської імперії. У тисяча вісімсот сьомому році на території Верхнього замку була збудована повітова скарбниця. У тисяча вісімсот сороковому остаточно була скасована прадавня система судоустрою. Греко-католицьку церкву ліквідували, приєднавши її офіційно до православної. За рахунок цього діяльність замку була припинена. Його територія та будівлі прирівнялися до звичайної міської території. З цього часу замок використовувався переважно як архів, житло та пожежна служба. Після пожежі тисяча вісімсот сорок п'ятого року, під час якої згоріли більшість луцьких костелів та монастирів, обвуглені мури замку почали розтягати на будівельний матеріал. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році вийшов указ, який фактично дозволив розбирати вежі та мури замку. В'їзна башта була продана на аукціонних торгах за триста сімдесят три карбованці. Завдяки цим діям замок почали розбирати на будівельний матеріал. Але за рахунок міцності споруди це виявилося не так уж легко, і завдяки цьому знищили лише частинку муру біля в'їзної вежі, а саму вежу не змогли розібрати навіть частково. Міцність замку врятувала його і в цьому столітті. На щастя, замок виявився обороноздатним від вандалізму.
Наступного року Київська технічна комісія прийшла до висновку, що замок варто зберігати як історичну пам'ятку. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому — тисяча вісімсот дев'яностому роках провели деякі роботи по відновленню замка. Проломи у стінах замурували, в'їзну вежу стягнули металом. Однак атик на цій вежі розібрали, бо він перебував в аварійному стані. У наступні десятиліття кілька комісій відмічали вкрай поганий стан мурів і башт, які загрожували падінням. Були розроблені проекти Іваницького, а потім Тележенського про рятувальну реставрацію. Проте грошей не було виділено. Врешті-решт, прилегла до в'їзної вежі частина стіни зі сходами завалилася. Але це вже нікого не турбувало, бо розпочалася Перша світова війна, а імперія припинила своє існування. Після Першої світової війни за Ризьким мирним договором тисяча дев'ятсот двадцять першого року Волинь повернулася у склад Польської республіки. Одразу у тисяча дев'ятсот двадцять першому році почались консерваційні роботи в замку. Роботи велися Люблінським консерваторським округом під керівництвом архітектора Сеницького. В'їзну вежу було зміцнено, виконано залізобетонні перекриття нижніх ярусів вежі. Також зміцнено владичу, накрито стирово вежі. У колишній канцелярії відкрито Волинський краєзнавчий музей. У замковому дворі знову була розташована пожежна частина. Але незабаром ці роботи було перервано початком Другої світової війни та подальшим відходженням Волині до ес ер ес ер. Радянські дослідження замку розпочав у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році архітектор Бородін. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому роках розроблявся проєкт реставрації, але не був реалізований. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році замок було затверджено як пам'ятку архітектури, яка перебуває під державною охороною. З цього часу почалися роботи із реставрації та консервації замку. Протягом шістдесятих-сімдесятих років були укріплені вежі, стіна між в'їзною вежею та канцелярією відновлена, реконструйовано інтер'єри, відновлено міжярусні перекриття, атики на вежах, на стінах відновили дерев'яні бойові галереї. Всі втрачені елементи укріплень замінили новими, але так, щоб відтворити колишній вигляд. Також подвір'я замку було засаджено деревами. У вісімдесятих роках для зручності доступу туристів до Владичої вежі, де почалося облаштування музею дзвонів, встановили дерев'яні сходи, хоча історично їх там не існувало. Також надмурували фундамент князівського палацу, щоб позначити його розташування. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році був створений історико-культурний заповідник Старий Луцьк, який включив в себе найстарішу територію міста з замком та багатьма іншими об'єктами. З того часу твердиня постійно перебувала під наглядом спеціалістів. Реставрацію валів замку, що планувалося ще на початку двадцятого століття, частково було здійснено у дев'яносто четвертому році. Проте міській раді вистачило коштів тільки для надсипання основи валів.
У дві тисячі шостому році було розроблено концепцію розвитку історико-культурного заповідника, що передбачало, зокрема, відновлення церкви Івана Богослава і княжого палацу, знесення забудови в межах Нижнього замку та створення нової, відповіднішої архітектури середньовічного Луцька. Проте концепція не була підкріплена достатнім фінансуванням у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках. Натомість Луцький замок став місцем проведення масових заходів: Берегиня та Поліське літо з фольклором, фестивалів дзвонарського мистецтва, ковальства, флористики, етнографічного Любартфесту, лицарського турніру «Меч Луцького замку», фестивалю «Ніч у Луцькому замку». Крім того, у дві тисячі шостому році було добудовано стіну до в'їзної вежі, що відтворює частину муру Нижнього замку. У дві тисячі одинадцятому році за підсумками акції «Сім чудес України» Верхній замок посів перше місце. У дві тисячі шістнадцятому році на подвір'ї замку встановлено пам'ятник волинському князю, скульптора Сергія Зінець. У дві тисячі вісімнадцятому році перед в'їзною вежею було розміщено бронзовий макет Верхнього замку. Відновлення стін вежі Чорторийських, Нижнього замку та її підземель відбулося у дві тисячі дев'ятнадцятому – у дві тисячі двадцять першому роках. Також у цей час навколишню територію облаштували для туристів, розчистили від чагарників, облаштували оглядовий майданчик. У липні дві тисячі двадцять третього року для широкого загалу була відкрита туристична локація «Окольний замок», включно з підземеллям. У дві тисячі двадцять третьому році музейний простір «Окольний замок» став найбільш відвідувальним туристичним об'єктом у Луцьку. З моменту відкриття у липні дві тисячі двадцять третього року його відвідали майже тринадцять тисяч туристів. Сьогодні в замку Любарта знаходиться музейний комплекс. На другому поверсі в'їзної вежі розташована виставка «Плитниця», де зібрані експонати старовинних будівельних матеріалів, знайдених в ході археологічних досліджень. На нижньому ярусі владичої вежі можна відвідати середньовічну в'язницю і оглянути відповідні експонати. Ярусом вище виставка замкової зброї, де розміщений арсенал п'ятнадцятого-сімнадцятого століть. На верхніх ярусах вежі розміщений єдиний в Україні музей дзвонів. Тут зібрана чимала колекція дзвонів із України, Польщі, Австрії, Румунії. Найдавніший з них датується тисяча шістсот сорок сьомим роком. Також в Луцькому замку знаходиться і музей книги, який розташовано у колишній повітовій скарбниці, яка постала на початку дев'ятнадцятого століття. У його колекції не лише старі книги, а й реконструйовані старовинні друкарські верстати.
Якщо у вас є можливість, то обов'язково відвідайте це місце самі, бо жодне відео або фотографія не зможуть наповнити вас тими враженнями, якими такі місця наділяють відвідавших їх людей. І зараз я говорю про кожну архітектурну пам'ятку, які несуть в собі таємниці нашої історії. В описі я залишу посилання на деякі ресурси, де можна знайти більше інформації про замок. Якщо вас захоплює краса нашої архітектурної спадщини, обов'язково дізнавайтеся більше. А попереду на моєму каналі ще більше унікальних місць, сповнених історій та таємниць.